Як намалювати губи, щоб не виглядати як качка? Знаєте, у чому найбільша помилка в макіяжі губ? Коли ми намагаємось збільшити їх занадто сильно. Це зразу дає ефект качечки. Щоб цього уникнути, окреслюю лінію по контуру. Ось так. Близько-близько, не виходжу за контур. З цієї сторони знизу вверх. Акцентую не на повному виході за край, а на правильних точках. Це саме ось тут. Трошечки виходимо за контур. Ось тут не треба, тільки отут. Також ось тут ми виходимо за контур, а цю ділянку ми малюємо по контуру. Наші лінії мають виходити з точечки однієї. Отут є точечка, і ми ведемо вниз, а тут вверх. І тут так само. Обов'язково розташовую олівець, аби не було чітких ліній. Ось так. Трошечки можемо пальчиками підтушувати. Наношу помаду або блиски, які додають об'єму і виглядають дуже сексуально. В результаті губи виглядають об'ємними, доглянутими, але не штучними.
Wow.
Сьогодні я використовувала олівчик від бренду Unico, відтінок Diva. Це просто неймовірний олівець, м'яко наноситься, гарно тушується і відтінок просто вау! А як ви малюєте губки? По контуру чи виходите за контур? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляди, повторюйте. Всім па-па!